Вітаю! Сьогодні тридцяте липня. Південноукраїнський енергокомплекс наразі працює та виконує свої завдання з вироблення електроенергії. На обладнанні триває ремонтна кампанія. Впроваджуються заходи з підготовки до проходження осінньо-зимового періоду. Радіаційний стан на промайданчику та на прилеглій території не відхилявся від встановлених норм. З двадцять п'ятого липня я маю честь очолювати численний колектив Південноукраїнського енергокомплексу, який поважаю за професіоналізм, і встиг ознайомитися з доброчинною діяльністю працівників щодо надання підтримки захисникам України. За звітністю, у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року військові від колективу отримали допомоги більше як на двадцять шість мільйонів гривень. Для зе ес у та Національної гвардії придбано двісті двадцять дев'ять найсучасніших квадрокоптерів, ще сто сорок сім пошкоджених відремонтовано і повернуто в зону бойових дій. Закуплено понад три тисячі сімсот одиниць військового одягу та взуття, необхідної амуніції та устаткування. Надалі будемо підтримувати такі благодійні справи. Хочу особисто сьогодні схилити голову перед Героєм України, який мужньо загинув на Запорізькому напрямку під час бойових дій. У суботу місто востаннє попрощалося зі старшим лейтенантом, командиром взводу реагування другої спеціальної комендатури батальйону охорони військової частини тридцять сорок чотири Сергієм Дроботуном. Мої щирі співчуття з приводу втрати одного з найкращих бойових офіцерів. Ми пам'ятаємо ціну свободи. Вічна слава захиснику! Слава Україні!